Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Винищувачі F шістнадцять, які Данія передає повітряним силам України, надійдуть вже найближчим часом. Про це повідомили як в уряді Данії, так і президент України. За планами, повітряні сили України мають отримати винищувачі F шістнадцять від Данії вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Данія зобов'язалася передати Україні дев'ятнадцять модернізованих літаків F шістнадцять. Майбутні українські винищувачі під час модернізації отримали сучасніший радар та інше важливе і більш сучасніше обладнання. Нідерланди та Україна домовилися про співпрацю щодо фінансової підтримки українських виробників озброєння. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві з питань стратегічної галузі промисловості. Підписана угода між країнами має на меті зміцнити виробничий потенціал української оборонної промисловості та забезпечити постачання найефективніших озброєнь силам безпеки та оборони України за підтримки Нідерландів. Німецька оборонна компанія представила свій новий F P V-дрон «Маус», як повідомили у німецькому виданні. Сьогодні цей дрон вже використовується українськими військовими. Платформа «Маус» – універсальний квадрокоптер, призначений для виконання як розвідувальних, так і ударних завдань, включно з використанням його як дрона «Камікадзе». Дрон може мати на борту корисне навантаження до двох з половиною кілограмів, дальність польоту до семи кілометрів. Має камеру з високою роздільною здатністю і може виконувати завдання вночі. Коаліція дронів зібрала Україні на безпілотні літальні апарати п'ятсот сорок дев'ять мільйонів євро. Міністр оборони Латвії нещодавно розповів, що наразі до безпілотної коаліції офіційно входять чотирнадцять країн. Наразі до коаліції дронів входять Нідерланди, Латвія, Україна, Велика Британія, Австралія, Данія, Естонія, Італія, Франція, Канада, Литва, Польща, Німеччина та Швеція. Чеська Республіка перебуває в процесі приєднання. НАТО надасть Україні снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри на триста сімдесят сім мільйонів доларів для радянських артилерійських систем на озброєнні Сил оборони України, про що домовилися міністри оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомило Міністерство оборони Нідерландів за результатами зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Поставки надаватимуться через Міжнародний фонд для України, заснований дев'ятьма країнами. На міжнародній виставці у Парижі вперше представили новий український ударний безпілотник «Булава». Про це нещодавно повідомило українське військове видання.
Дрон «Камікадзе» з Ікс-подібним оперенням отримав потужну комбіновану кумулятивно-термобаричну бойову частину масою три з половиною кілограма та можливість уражати цілі на відстані до шістдесяти кілометрів. Дрон має загальну злітну вагу одинадцять кілограмів. Зліт безпілотника виконується за допомогою катапульти, після чого той виконує політ завдяки електричному двигуну. Максимальна висота польоту дві тисячі метрів. На міжнародному безпековому форумі показали новітній український багатофункціональний морський надводний дрон «Сталкер п'ять нуль». Про це нещодавно повідомило українське видання. Дрон має довжину близько п'яти метрів, а ширину понад метр. Дальність ходу складає шістсот кілометрів. У конфігурації «Камікадзе» на борт може бути встановлена бойова частина масою сто п'ятдесят кілограмів. Окрім функції «Камікадзе», «Сталкер п'ять нуль» може використовуватись як логістична платформа для доставки озброєння, спорядження та провізії у спеціальному відсіку. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України нещодавно підтвердили, що одна з модифікацій морського надводного дрона «Магура» обладнана ракетами класу повітря-повітря Р сімдесят три. Авіаційна ракета ближнього радіусу Р сімдесят три завдяки своїм особливостям може запускатися з наземних та морських платформ. Ракета оснащена власною тепловою головкою самонаведення, через що для її наведення не потрібний радар. Українська збройова компанія отримала державне замовлення на поставку сорока роботизованих турелей «Wolly» для Збройних сил України. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Вартість однієї турелі сягає десяти тисяч доларів. Турель «Wolly» призначена для монтування на них кулеметів калібру сім шістдесят два міліметри. Оператор комплексу може вести вогонь дистанційно на відстані до ста метрів від турелі. Керування модулем здійснюється через планшет та геймпад. Український транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» доставив першу партію додаткових багатоцільових гелікоптерів Black Hawk до Філіппін. Відповідні фото оприлюднило посольство Польщі на Філіппінах. Літак авіакомпанії «Авіалінія Антонова» у понеділок, сімнадцятого червня, доставив одразу п'ять гелікоптерів польського виробництва на авіабазу «Кларк». На початку листопада дві тисячі двадцять першого року також український транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» доставив останню партію гелікоптерів із першого замовлення. Прем'єр-міністр Британії оголосив про виділення допомоги Україні на суму двісті сорок два мільйона фунтів стерлінгів для задоволення нагальних гуманітарних, енергетичних та стабілізаційних потреб, а також для довгострокового відновлення.
Наразі Велика Британія виділила майже дванадцять мільярдів сімсот мільйонів фунтів стерлінгів на військову, гуманітарну та економічну підтримку України і часто була першою, хто надавав життєво необхідну летальну допомогу від крилатих ракет Storm Shadow до танків Challenger два. Україна та Японія підписали двосторонню безпекову угоду, через що впродовж дві тисячі двадцять четвертого року Японія надасть Україні чотири з половиною мільярдів доларів та підтримуватиме нашу державу протягом усього десятирічного строку дії угоди. Японія працюватиме з Україною заради відбудови та відновлення. Для Японії та України такий тип угоди і такий рівень співпраці є історичною, про це повідомив як прем'єр-міністр Японії, так і президент України. Уряд Німеччини виділив Україні нову допомогу для програм у сфері охорони здоров'я на загальну суму близько ста мільйонів євро. Відповідні домовленості були озвучені на конференції з відновлення України. Із зазначеної суми шістдесят п'ять мільйонів євро призначені для психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, дванадцять мільйонів євро для партнерства лікарень і двадцять мільйонів євро для медичних установ, що спеціалізуються на роботі з жінками. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.